Яка чудова новина. Зеленський пропонує відправити півтори сотні пожежників у Каліфорнію, там, де вирує пожежа і не можуть загасити, тобто на інший край світу. Президент Володимир Зеленський доручив підготувати можливість участі сто п'ятдесят українських рятувальників у боротьбі з пожежами в Каліфорнії. Це слідує із вечірнього звернення президента. Доручив сьогодні міністру внутрішніх справ України і нашим дипломатам підготувати можливість участі наших рятувальників у боротьбі з пожежами в Каліфорнії. Там дуже важка ситуація, українці можуть допомогти американцям захистити життя. Зараз це опрацьовується по відповідних каналах. Ми запропонували нашу допомогу американській стороні. сто п'ятдесят наших пожежників вже підготовлені. Ну, не знаю, з одного боку, з точки зору е, е, якоїсь солідарності, може і правильно. Але з іншого боку, ну, подумати тільки, де Україна з нашою війною і де е, Каліфорнія у великих е, Сполучених Штатах Америки, де своїх пожежників, мабуть, при бажанні сто п'ятдесят тисяч можна нашкребсти, якщо є можливість їх туди перекинути і є ресурси, та ж вода для гасіння на місці. А може ми додатково сто п'ятдесят чоловік перекинемо десь під Покровськ, якщо не пожежників, то військових. І це буде мати кращий для нас ефект. А щоб американці добре про нас подумали, новообраний президент Трамп, давайте краще красти припинимо. Давайте просто припинимо оце дерибанення бюджету, яке, який нам надається Заходом, тими ж американцями. Давайте просто е, пускати його туди, куди положено. Тому що вони, американці, прекрасно ж знають, де і скільки у нас і хто краде. От якщо ми раптом припинимо, то я думаю, Трамп це дуже оцінить. І вся республіканська партія оцінить. І е, розмова через кілька тижнів при зустрічі з Зеленським буде зовсім іншою. І, і Маск е, напише зовсім інше е, у мережі X про Зеленського. Вже не з іздьовкою, а вже якось більш уважительно. І все у нас буде класно. Тому що якщо ми надіємося, що ми сто п'ятдесятьма предложеними пожежниками, які реально там нічим не допоможуть, у них і свої хватає, думаємо відкупитися від того, що у нас е, е, крадуться мільярди і мільярди доларів, то я думаю, що наші партнери, ну, вони не настільки наївні, прямо скажемо.